Володарем Кубка Надвірнянського району з футболу стала команда «Скеля» Пасічнянської громади. Переможці вибороли свою перемогу від суперника з різницею в один гол у серії пенальті.
Це напруга, яка люди, які відповідають цьому, які, дякуючи Збройним силам, які ми тут знаходимося, це дуже велика подія і для Пньова, і дякуючи керівництву нашому, тому що воно, ну, все сильно допомагає. Повірте, в наш час зберегти команду це майже неможливо. Це, ну, звичайно задоволений. Ми переможці. Переможці не можуть бути задоволені. Це ж факт. Готуємося, і дуже приємно, що дві команди з Пасічнянської громади грають на суперкубок. Хлопці молодці, вони витримали цю напругу, вони витерпіли, тому що був потужний суперник, який також всіма силами хотів виграти. І вони заслужили цю перемогу.
Основний та навіть додатковий час матчу закінчився для команд інтригуючою нічиєю. Визначити переможця кубку змогла серія післяматчевих пенальті, котра закінчилась рахунком 4-3. Для команди «Скеля» це вже четвертий кубок району.
Це завжди сильний і складний суперник. Це ми вже завжди його знаємо, з ним завжди стикаємося. Останні, правда, три останні ігри ми йому проігрували по 1-0. Сьогодні, ну, трошки нам не вдавалося, якось там останні щось замкнути, якісь атаки. Якось трошечки і з пасом у нас, і в захисті, але загалом всі боролися, і в суперника не вийшло все, що він хотів нам припіднести, так можна сказати. Та, ну, то є футбол. Комусь пощастило більше, комусь менше. Ну, так, знаєте, воно так завжди думається, щоб аналізувати, щоб якось там протидіяти цим помилкам. Ну, ніби так, якби як розглядаєш цей матч, як тренер каже, ніби все розумієш, але так, як виходиш на поле, то емоції, вболівальники, воно так якби вплив є збоку і на полі між собою, і якось не завжди все вдається. Ну, але завжди стараються якось це зробити так, аби не було. Я є віце, насправді, капітан, наш капітан травмований, ну, але я переважно завжди віце-капітан або капітан, якщо він відсутній. Дуже давно, від більше 10-15 років, ну, відколи я в цьому клубі.
Повболівати за команду Надвірнянської громади, водночас привітати фіналістів Кубка району прийшов і міський голова Зіновій Андрійович.
Хочу привітати дві команди фіналістів. Хочу привітати всі команди, які достойно пройшли всі етапи відбіркові футбольного сезону 2023-2024 року. Рівна, безкомпромісна боротьба. ФК «Скелі» більше повезло, бо це футбольна лотерея. І я думаю, що сьогодні глядач, який підтримав ФК «Скеля», допоміг команді перемогти в цьому фіналі Кубка. Тому я вітаю фіналістів Надвірну, вітаю ФК «Надвірна», вітаю фіналістів, переможці ФК «Скеля». І я більш чим переконаний, що ця боротьба не зупиняється, адже вже незабаром буде суперкубок Дербі на території нашої громади між ФК Гросіч Бидьків і ФК Скеля.
Командам було вручено подяки та медалі. Щодо переможця ФК «Скеля», то він отримав головний приз – кубок.